Привіт, друзі! Шанувальники тихого полювання та справжні майстри спінінга. З вами ваш вірний товариш і гід у світі риболовлі. Ми знову зустрічаємося, щоб заглянути на тиждень вперед і зрозуміти, що ж нам приготувала природа. Адже попереду в нас період з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Час, коли осінь вже повноцінно заявляє про свої права, а риба починає готуватися до зими. І цей тиждень обіцяє бути особливим, адже коливання погоди можуть або відкрити вікно для справжнього трофею, або навпаки змусити нас проявити всю свою майстерність. Чи готові ви дізнатися, де й на що чекати на хороший кльов, а де краще почекати? Тоді погнали! Я поділюся з вами секретами, як не залишитися без улову навіть у найкапризніші дні, адже, по моєму досвіду, навіть у найскладнішу погоду завжди є шанс знайти свого підводного мешканця. Обіцяю, буде багато корисної інформації та практичних порад, які допоможуть вам на воді. Друзі, ця пора року, кінець жовтня, початок листопада – це завжди інтрига. Вода холоне, і риба починає змінювати свої звички. Хижаки, такі як щука, судак та окунь, зараз особливо активні, намагаючись накопичити жир перед зимою. Це час справжнього осіннього жору, коли можна спіймати трофейні екземпляри. Мирна риба, з іншого боку, стає більш пасивною і переміщається на глибину. Почнемо з наших улюблених хижаків. Щука. Де шукати? Цариця наших водойм, щука, зараз почувається чудово. Вона активно полює вздовж бровок, у місцях перепадів глибин, біля затоплених корчів та очерету, де є укриття і проходить кормова риба. У похмурі вітряні дні щука може виходити на менші глибини, особливо на ділянки з залишковою водною рослинністю. По моєму досвіду, чим ближче до листопада, тим глибше тримається велика щука, але й на мілководних ділянках із залишками трави її все ще можна знайти, особливо якщо сонце прогріває воду. На що ловити? Для щуки найкраще підійде спінінг. Не бійтеся використовувати великі приманки, великі воблери мінноу розміром від ста до ста тридцяти міліметрів, що заглиблюються, добре працюють по активній рибі. Також ефективними будуть важкі коливалки та силіконові приманки на джиг-головках вагою від дванадцяти до двадцяти п'яти грамів, особливо яскравих кольорів або природних відтінків. Не забувайте про живця, це завжди безпрограшний варіант, особливо коли щука капризує.
Судак. Де шукати? Судак зараз, як правило, тримається глибше, у придонних шарах. Його варто шукати на руслових бровках, біля ям, на твердому дні з черепашником або камінням, де він влаштовує засідки на дрібну рибу. Зверніть увагу на ділянки, де течія приносить корм, або на виходи з ям. Температура води, що опускається, змушує його бути ближче до дна. На що ловити? Для судака оптимальним буде джиг. Силіконові приманки довжиною від восьми до дванадцяти сантиметрів, особливо віброхвости та твістери, працюють відмінно. Важлива швидкість проводки, часто повільна, волочіння по дну дає кращий результат. Кольори – машинні масла, фіолетові, зелені відтінки, а також світлі кольори в каламутній воді. Окунь. Де шукати? Окунь у цей період збивається у великі зграї і активно полює. Шукайте його на глибині від трьох до шести метрів біля руслових бровок, завалів, підводних аномалій, а також на виходах з ям. Якщо погода дозволяє і сонце трохи прогріває мілководдя, то великі горбачі можуть виходити і туди. На що ловити? Спінінг з легкими та середніми приманками. Відмінно працюють невеликі блешні, вертушки та коливалки, а також міні-воблери. Але справжній секрет – це мікроджиг. Дрібні силіконові приманки, їстівна гума на легких джиг-головках вагою від двох до восьми грамів дають феноменальний результат. Мотиль та опариш на мормишці з боковим кішком також чудовий вибір, якщо окунь капризує. Лящ. Де шукати? Мирна риба така, як лящ, зараз вже перемістилася на глибину. Її варто шукати в ямах, на руслових бровках, особливо там, де є мулисте дно і залишки природного корму. Зазвичай лящ тримається великими зграями. На що ловити? Для ляща найкраще підійде фідер. Використовуйте важкі годівниці для дальніх закидів. Прикормка повинна бути з додаванням тваринних компонентів – мотиля, опариша, дрібно нарізаного хробака, на гачок, пучок мотиля, опариш або сендвіч з них. Уникайте різких рухів і будьте терплячими. А тепер давайте детальніше розберемо, які ж умови чекають на нас цього тижня. Погода. Наступного тижня в Україні очікується типова осіння погода. Волога, з періодичними дощами та короткочасними проясненнями, без різких коливань температури. Атмосферний тиск буде коливатися, що завжди робить рибу трохи капризною. Температура повітря протягом дня буде коливатися в діапазоні від двох до дванадцяти градусів Цельсія. Очікуються легкі дощі на початку, та наприкінці тижня. Вітер буде помірним, але його коливання можуть впливати на комфорт риболовлі. Такі умови можуть змусити рибу бути менш активною або навпаки спровокувати короткочасні виходи на жор, якщо тиск стабілізується хоча б на кілька годин. Температура води. Температура води в річках України зараз має тенденцію до зниження. Наприклад, станом на двадцять четверте жовтня температура води у Дніпрі в районі Києва становила близько десяти градусів Цельсія. До кінця жовтня, початку листопада вона буде продовжувати падати, наближаючись до позначки у вісім-десять градусів Цельсія, а на глибині може бути трохи вищою. Зниження температури води впливає на метаболізм риби, змушуючи її шукати глибші та стабільніші за температурою місця, а також активно харчуватися, доки є така можливість. Холодна вода робить рибу обережнішою, але хижака голоднішим. Фаза місяця. Цей тиждень буде дуже цікавим з точки зору місячних фаз. двадцять першого жовтня був молодик Оксана, тож з двадцять сьомого по двадцять восьме жовтня ми матимемо зростаючий місяць, який поступово набирає сили. двадцять дев'ятого жовтня настане перша чверть. Потім з тридцятого жовтня по друге листопада місяць буде продовжувати зростати, прямуючи до повні, яка настане п'ятого листопада. За народними рибальськими повір'ями, період зростаючого місяця після молодика і до першої чверті вважається досить сприятливим для клювання. Перша чверть часто дарує хороший стабільний кльов. Однак, чим ближче до повні, як у нас буде наприкінці періоду, тим, як кажуть, риба стає більш ситою і менш активною. Тому найцікавіші дні можуть бути всередині тижня. Загальна активність риби. Кінець жовтня, початок листопада – це час активного жору хижих риб, які запасаються енергією на зиму. Щука, судак та окунь будуть активно полювати, якщо погода буде відносно стабільною. Мирна риба, така як лящ, короп, плітка, буде вже пасивнішою і переміститься на глибину. Її клювання буде рідкісним, але можуть траплятися великі екземпляри, які також готуються до зими. Важливо пам'ятати, що з першого листопада починається заборона на вилов риби у зимувальних ямах, тому обов'язково перевіряйте місцеві правила. А тепер, друзі, переходимо до найцікавішого – щоденний прогноз кльову. двадцять сьомого жовтня, понеділок.
Очікуються легкі дощі та температура повітря від двох до десяти градусів Цельсія. Тиск коливатиметься, місяць зростаючий, кльов буде середнім, місцями капризним. Хижак може відгукуватися на повільні проводки джигових приманок. Мирна риба – дуже слабкий кльов. двадцять восьмого жовтня – вівторок. Знову легкі дощі, температура від трьох до дев'яти градусів. Тиск нестабільний, місяць зростаючий, прогноз кльову середній. Спробуйте активніше шукати хижака на бровках. Астарикум. двадцять дев'ятого жовтня – середа. Це день першої чверті місяця, і погода обіцяє бути менш дощовою, переважно хмарно з проясненнями, температура від трьох до дев'яти градусів. Це один із найперспективніших днів. Прогноз кльову хороший, місцями відмінний. Хижак буде активним. Мирна риба може здивувати поодинокими, але великими екземплярами на фідер. тридцятого жовтня, четвер. Місяць продовжує зростати. Переважно хмарно, без опадів, температура від п'яти до дванадцяти градусів. Прогноз кльову хороший. Це чудовий день для спінінгової риболовлі на щуку та окуня. Судак також може бути активним. тридцять першого жовтня, п'ятниця. Зростаючий місяць. Переважно хмарно, без істотних опадів. Температура від шести до дванадцяти градусів. Прогноз кльову хороший. Сприятливий день для продовження полювання на хижака. Можливо, з більшою активністю ляща на фідер у другій половині дня. першого листопада, субота. Увага, друзі! З першого листопада починається заборона на риболовлю у зимувальних ямах. Обов'язково з'ясуйте їх розташування у вашому регіоні. Погода. Переважно хмарно, легкий дощ ввечері, температура від п'яти до дев'яти градусів. Місяць зростаючий, але вже наближається до повні. Прогноз кльову середній, місцями слабкий. Риба може бути обережною через наближення повні та зміну погоди. другого листопада, неділя. Легкий дощ, переважно хмарно, температура від чотирьох до дванадцяти градусів. Місяць зростаючий, майже повний, кльов буде капризним, швидше слабким. Хижак може відгукуватися на дуже повільні проводки. Мирна риба буде вкрай пасивною. Ось такий він. Наш прогноз на найближчий тиждень, друзі. Пам'ятайте, що головне на риболовлі – це не тільки улов, а й сам процес, насолода природою та гарний настрій. Тож бажаю вам ні хвоста, ні луски. Будьте уважні до правил риболовлі, особливо щодо зимувальних ям.
Just. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, якщо відео було корисним, і поділитися ним зі своїми друзями-рибалками. А ще напишіть у коментарях, на що ви плануєте рибалити цього тижня, які ваші секрети успішної осінньої риболовлі. Поділіться своїми спостереженнями і давайте разом зробимо нашу рибальську спільноту ще дружнішою та поінформованішою. До нових зустрічей на воді та в ефірі. О!